Вітаю на телеканалі «Сфера», програма «Гість у студії». Сьогодні моїм співрозмовником є міський голова Рівного Володимир Хомко. Поговоримо ж, власне, про те, чим жило наше місто впродовж цього року і що чекає на рівнян у наступному. Володимир Євгенович, я вітаю вас у нашій студії.
І я вас вітаю.
От, власне, як пройшов дві тисячі дванадцятий рік, яку ви можете дати оцінку?
Ну, якщо так, з огляду на контекст того, що відбувається в державі, думаю, що на четвірку з натяжкою відпрацювали. Було багато проблем, але більшість з них ми все-таки вирішили. Тому, думаю, на четвірку.
От якщо говорити про проблеми, які головні були проблеми у році, що минає?
Ну, проблем було дуже багато, але основна проблема – це фінанси. Знаєте, як колись казав герой з одного фільму: «Не учите меня жить, помогите матеріально». Так от приблизно те саме і тут. Е, <clears throat> я не, не перше інтерв'ю даю і наголошую на одному і тому самому, що держава завжди з нами грає, я кажу про все місцеве самоврядування в Україні, в такі ігри, де виграє завжди держава. Ну, перше, це делеговані повноваження, які нас просто добивають. В минулому році ми віддали, в минулому, в дванадцятому році ми віддали на дофінансування делегованих повноважень двадцять вісім мільйонів гривень. Це шалені кошти для Рівного. От зараз сформували бюджет наступного року, двадцять один даємо на е, дофінансування делегованих повноважень. Всі, очевидно, розуміють, що якщо ми цього не дофінансуємо, то не отримають заробітну плату вчителі, діячі культури, спорту і таке інше, лікарі. І не один мер психологічно не витримає такого тиску, коли ці всі люди будуть стояти під вікнами мерії. На це і розраховано. Тому всі мерії доплачують свої кошти. Відповідно, доплачують ці кошти, ми віддаємо ті кошти, які могли б спрямувати на ремонт дахів, на ремонт будинків, на асфальтування під'їздів, та, я вибачаюсь, дворів і таке інше. Це, як знаєте, сполучені судини, сосуди. І, відповідно, зменшується та робота, яка могла б бути зроблена в цьому напрямку. Дуже шкода, бо я собі порахував, якби ми два роки не фінансували делеговані повноваження, те, що має робити держава, ми могли б за два роки забути про незасфальтовані двори. Або, наприклад, поремонтувати всі дахи. У нас таких понад триста дахів, нам би точно вистачило цих два роки. На жаль, маємо те, що маємо. Ну і друга проблема, яка <clears throat> загострилася з початком цього року, але в кінці прийняла просто якісь, ну, такі гіпертрофовані форми, це робота з казначейством. Ви розумієте, що п'ятнадцять мільйонів, чотирнадцять з лишнім мільйонів, які нам казначейство не профінансувало, це для, для міста Рівного це надзвичайно великі кошти. Ми не столиця. І, до речі, хочу сказати, уявіть собі, що мер столиці заявляє, що в нього кінчились гроші. А що робити таким містам, як Рівне, чи там Костопіль, чи Жмеринка, якщо в Києві кінчились гроші?
Столиці України. Безумовно, мені б хотілося, щоб було трошки по-іншому. От зараз, на даний момент, тих чотирнадцять мільйонів – це дахи, які я обіцяв людям, це парк Богомолова, який я обіцяв людям. Це платіжки мною підписані, які не пішли в справу. Відповідно, підрядники простояли і нічого не зробили. Ми вже точно не заасфальтуємо в цьому році ніяких дворів і дворових проїздів. Ми не відремонтуємо дахи, тому що втрачений час. Але є розібрані дахи, які ми почали робити з огляду на те, що ми маємо кошти, і ми їх не завершили.
А з якого часу гроші зависли на рахунках?
Ну, взагалі мушу визнати, що така проблема з казначейством була майже щорічно, у всякому разі, на, за той час, коли я міським головою, але вона завжди починалась в грудні місяці. Як правило, десь з другої половини грудня казначейські рахунки блокувались. Ну, щоб це почалося з червня, а з вересня, практично з вересня нам проплачують лише десять відсотків від того, що ми подаємо. При тому цинізм цієї ситуації ще й в тому, що казначейство всюди запевняє, що воно все проплачує. Я ж розумію, там є свої, якби своя честь мундиру і є вказівки зверху, але Бог з ним. Головне, дайте гроші. Ну, ці гроші на цей рік вже втрачені. З огляду на те, коли ми з вами розмовляємо, в цьому році ці гроші вже втрачені. До речі, мушу сказати, що ті гроші, які наші міські, вони будуть переведені на наступний рік, якимось чином будуть використані. Очевидно, не так, як планувалося, але будуть використані. А кошти, які надійшли з державного бюджету, от, наприклад, п'ять мільйонів на ремонт будинку культури в парку, які ми недовикористали, вже для нас пропали. Ну, як шкода. Така сума грошей пропала для міста.
Скажіть, місцеве самоврядування, його майбутнє, ваша точка зору?
Ну, я би сказав наступне, що якщо ми поставили собі за мету побудувати демократичну державу, то ніяким чином її збудувати без місцевого самоврядування неможливо. Історія таких випадків не знає. Е, якщо люди не вболівають за те, що робиться в будинку, в під'їзді, на вулиці, в е, місті, очевидно, що їм буде байдуже, що робиться в державі. Зворотнього не може бути. Саме так. Якісь є повноваження, які взяла на себе місцева територіальна громада, сама для себе взяла. Ну, наприклад, там, комунальні всі потреби і таке інше. Є речі, які місцеві громади делегували державі. Очевидно, що Рівно не буде створювати свою армію для того, щоб захищати Україну. Це очевидно абсолютно, що це функція держави. І багато таких функцій. Але те, що ми робимо, будь ласка, дайте так, щоб ми мали свої ресурси під це. Щоб ми мали достатню кількість коштів виконувати ті функції, які ми на себе добровільно взяли. Бо без ресурсів не може бути місцеве самоврядування. Я думаю, що все-таки рано чи пізно в нас воно буде таке, як в Польщі, чи в Франції, чи в Німеччині, чи в Америці. Я вивчав місцеве самоврядування, був і в Сполучених Штатах, і в Європі. От буквально недавно був в місті Забже, наш місто-побратим. І мене вразила фраза мера, <laughs> розмовляли на різні теми, я був не сам, був з депутатом міської ради.
І вона каже, що вона десять років, а вона вже не перший термін мером, взагалі не була в Варшаві. У неї немає ніяких питань, які треба вирішувати в столиці. Оце справді нормальне дієве місцеве самоврядування. Є повноваження держави, вирішуйте собі, ми вам делегували, є повноваження місцевого самоврядування. Поганий мер, обирайте іншого. Погані депутати, обирайте іншого. Не можете обрати, винуватьте себе. Але все це територіальна громада.
А от яка роль політичних партій в цьому процесі?
Ну, в державі очевидно, яка роль. А от в місцевому самоврядуванні, не думаю, можливо, і не всі зрозуміють те, що я зараз хотів би сказати, але моє, моє переконання, причому стовідсоткове, що політичні партії на місцевому рівні тільки заважають. В Верховній Раді стовідсотково повинна бути пропорційна система, політичні партії, політичні баталії, праві, ліві, таке інше. Для того і Верховна Рада. Там вирішуються політичні питання, доля країни. В місті ми вирішуємо лише комунальні проблеми. У нас немає нічого політичного. Я, може, раз десятий вже повторюю, що і «Свобода», і регіони, і «Батьківщина» будуть асфальтувати тим самим катком і тим самим асфальтом у той самий спосіб. Тут політичного нічого немає. Але е, ви ж розумієте, що якимось чином політичним силам або їм вождям в Києві треба ж про себе заявляти весь час на місцевому рівні. Щось треба робити, щоб не забули, що ж є політична сила. Причому я не кажу, добра чи погана, але вона є. І тому смикають за ниточки своїх депутатів, щоб робили ту чи іншу заяву, щоб не забували, що вони є. Будь ласка, робіть якісь мітинги, заходи, але лишіть в спокої комунальні проблеми. Те ж, чим живе місто. Я думаю, що рано чи пізно так і буде. От я був в Сполучених Штатах, до речі, з представником обласної державної адміністрації, з начальником управління економіки паном Тимошенко. Ніяких політичних проблем, ніяких політичних партій. Є міський голова, є невелика кількість депутатів, які щиро працюють на свою громаду і вирішують ті потреби, які потрібні для міста. До речі, вони делегували тільки стосунки з закордонними країнами і оборону держави. Все інше вирішують на місці.
От скажіть, вже незабаром відбудеться сесія, остання в цьому році, і ну, головне, мабуть, питання буде бюджету дві тисячі тринадцятого року. Яким він буде, вашу оцінку можете дати?
Ну, сесія відбудеться в четвер. Власне кажучи, це і є бюджетна сесія. Ми навмисне не завершили попередню сесію, тому що по законам України ми мусимо затвердити бюджет на протязі двох тижнів після того, як затверджений державний бюджет, але не раніше, як затверджений обласний. двадцять першого числа пройшло затверджений обласний бюджет, відповідно, ми можемо зараз затвердити свій. Проект бюджету є, він затверджений вже міськвиконкомом. Бюджет, зведений бюджет міста Рівного сягає вісімсот сімдесят сім мільйонів. До речі, мушу сказати, що за останні чотири роки він збільшився більше, ніж в півтора рази. От, е, Ну, скажу відверто, що я очікував гірших, гіршої ситуації, бо читаючи в пресі те, що відбувається, ну, є об'єктивні речі, спад виробництва і таке інше. Але, на щастя, ті показники, які нам довели, дають можливість прожити наступний рік не гірше, ніж цей. Якщо не буде проблем з казначейством, то рік буде нормальний. У крайньому разі ні одна галузь не постраждала, всім і по заробітній платі, і по всьому ми запланували не гірше, ніж в цьому році.
Якщо говорити про цей рік, що було зроблено, власне, у дві тисячі дванадцятому році?
Ну, зроблено було багато, це тема, напевно, окремої передачі, але деякі штрихи хотілося б сказати. Знаєте, є речі, які для мене більш важливі, є менш важливі, які, ну, більше до душі сприймаєш. По-перше, добре прожила освіта в цьому році. Попри те, що я розумію, що заробітна плата у освітян не найкраща, але те, що ми зобов'язання брали, все виплачено. Е, ви знаєте, було приємно в цьому році, що чотириста дітей я нагороджував книжками, тому що це дійсно надзвичайно талановиті діти. Якщо вони залишаться в цій державі, то наше майбутнє забезпечене. Це ж не тільки в Рівному. Такі діти є і в Здолбунові, є і в Києві, є і в інших містах. Е, були нормальні здобутки в культурі. От е, приємно, що пройшли, буквально недавно пройшли бурштинові нотки, ви знаєте, всеукраїнський фестиваль. З сімнадцяти регіонів понад чотириста дітей. Цей фестиваль вже здобув досить широку популярність в Україні, дуже серйозне журі, і всім їм подобається, наскільки, ну, гарно це сприймається в місті Рівному. Е, наша е, землячка е, пані Кульчинська завоювала вперше в історії перше місце на міжнародному конкурсі Лисенка в Києві, ви знаєте, великий здобуток. Наші паралімпійці і олімпійці здобули хороші результати на Олімпійських, Паралімпійських іграх. Регіна вийшла в суперкубок і так далі. Тому здобутки всіх галузях. До речі, мушу сказати, що ми фінансуємо і утримуємо зараз шість спортивних шкіл. Ми зробили, закріпили за двадцять вісім майданчиків, виділили землю і закріпили таким чином, що ніхто вже туди не влізе. Два майданчики відремонтували в цьому році, будемо продовжувати, щоб всі майданчики були такі, як вони були колись заплановані і зроблені. Почали роботи по завершенню будівництва доріг на мікрорайоні Північному. Ми в минулому році добудували вулицю Мельника, ще позаминулому році вулицю Волинської дивізії добудували. В цьому році почали і в наступному завершимо будівництво вулиці Коновальця. Моя мрія, щоб в цьому районі, а вулиці дійсно заплановані на перспективу, широкі, щоб в цьому районі ходив сучасний транспорт загального користування, це і тролейбуси, і великогабаритні автобуси. Завершимо, так воно і буде. Маю тут деякі свої плани з точки зору і тролейбусних маршрутів, і таке інше.
Дуже приємно було, колись ми закрили, і навіть не згадаю зараз, як він називався, цей клуб нічний в будинку культури текстильників. І в тому році знайшли кошти і зробили гарний зал для греко-римської боротьби, і сто дітей вже там займається. Причому зробили так, як нас просили тренери, все як потрібно. Там і душева, і кімнати для переодягання, і кабінети для тренерів, і таке інше. Ну і багато чого іншого. Все не перелічиш, але багато що і не зробили. От я дуже шкодую, що, маючи кошти, ми не зробили парк Богомолова, який я обіцяв людям і на які були заплановані кошти. До речі, в наступному році продовжимо, в цьому році завершили асфальтувати частину парка Лебединки так званої. Ми в попередні роки зробили там гарну каналізацію, тепер вона вже не буде виходити з берегів, якщо ви пам'ятаєте, кожну весну там був паводок. Зробили циркуляцію води і відновили фонтан, і в цьому році поасфальтували доріжки і закупили лавки. Ті, що не виставили осінню, поставимо весною. Такі, ну, пам'ятники два поставили, таких навіть не пам'ятники, а знаки. Таким чином, е, плануємо зробити так, щоб це місто було найбільш улюблене місце мешканців Рівного. Закінчили будівництво Златої Плази, відремонтували корпус е, юридичного там університету і таке інше. І то місце так виглядає, ну, буде досить пристойним. До речі, в наступному році плануємо відремонтувати вулицю Драгоманова до виїзду на вулицю шістнадцятого липня.
Якщо далі продовжувати фінансову тему, от перспективи казначейських платежів, які вони?
<laughs> Ви знаєте, я, не, я знаю причину цього. Я причину знаю. Це ж ні для кого не секрет. Це секрет Полішинеля. В держави не вистачає грошей на виплату пенсії. Користуючись тим, що наші рахунки разом казначейські, державні і міські в одній, в одній купі, держава просто засовує свою руку в, наш, в нашу кишеню. Я дуже сподіваюся, що бюджет на наступний рік буде збалансований з огляду на те, що він більш-менш поміркований, і такого більше не буде. Ну, в принципі, такого прецедента ще не було, щоби чотири-п'ять місяців казначейство не проплачувало рахунки місцевих громад. До речі, ви зверніть увагу, двічі мери зверталися з заявами, це підписували не менше п'ятисот мерів. І двічі у відповідь казначейство відповідало, що це неправда. Це, знаєте, якийсь взагалі сюрреалізм. Дуже сподіваюся, що в наступному році цього не буде. Я е, велику надію маю на те, що головою Верховної Ради став, я навіть не кажу про якісь політичні аспекти цієї справи, е, Рибак. Е, він був віце-прем'єром, е, е, в тому числі і курував комунальну справу. От коли він був віце-прем'єром, комуналка пережила найкращі часи. Туди було виділено чотири мільярди гривень. Я це дуже добре пам'ятаю, я був директором підприємства. Він був мером десять років. І тому я думаю, що він дуже чітко уявляє собі про ці проблеми, в тому числі і комунальної сфери, і місцевого самоврядування. Президент заявив, що бюджет треба переглянути. Тому я дуже сподіваюся, що в наступному році, в першому кварталі, він буде переглянутий ще з однієї причини.
В цьому році, на наступний рік, вперше от за мою пам'яті, на комунальну сферу не закладено в бюджеті ні копійки. Ну, все тріщить по швах і ні копійки на комунальну сферу. Я думаю, що це просто помилка, тому що бюджет робився наспіх і його ніхто не контролював і не обговорював. Тому дуже сподіваюся, що в першому кварталі, тим більше, що це сказав вже президент, він буде переглянутий на користь і місцевого самоврядування, і е, комунальної сфери. До речі, в бюджеті наступного року ми також заклали двадцять один мільйон на дофінансування делегованих повноважень. Це ті гроші, про які я казав. Це двори, це дитячі майданчики, спортивні майданчики, дахи.
Ми вже поступово перейшли в політичну площину. Як ви можете оцінити зараз політичний спектр в нашій країні?
Ви знаєте, я дуже обережно якби, відношусь до цієї сфери і не рахую себе політиком. І я маю якісь свої переконання, по, якби, з точки зору економіки, я правоцентрист. Думаю, що час таких політиків ще не настав, тому що от, навіть не то, щоби політичний спектр, попри те, що всі партії роблять різні заяви, всі партії ліві. Це якісь, ви знаєте, це якісь, ну просто, я не знаю, що це відбулося. Всі партії, навіть ті, що декларували себе як праві, всі сповзли в лівий сегмент. Всі партії обіцяють, як розділити. Я не бачу поки що програми, як стати багатшим. Бо ділити це діло не хитре. А поки що не бачу прагматичної програми, як би так зробити, щоб заробити більше. Я думаю, що все рівно ми не оминемо, щоб проводити дуже непопулярні реформи. Я не буду широко освітлювати ту тему. Це, по-перше, тема окремої передачі, і не хотів би її зачіпати, але мушу сказати, що все рівно в багатьох сферах нас чекають надзвичайно непопулярні реформи. Ці реформи може провести дуже популярна політична сила. Ну, або якимось іншим способом. Є інші різні способи, але я поки що не бачу такої сили, яка б могла взяти на себе відповідальність провести такі непопулярні реформи. Поки що я не бачу цього.
Що нас чекає в дві тисячі тринадцятому році в політиці, в економіці? Ваші прогнози?
Ну, я обмежусь е, прогнозами тільки по місту Рівному, тому що, безумовно, я хоч знаю більше, ніж ви, але також на рівні держави мої знання обмежені, і я не всі нюанси знаю, в тому числі там по надходженню бюджету і таке інше. З огляду на той бюджет, який ми маємо, я думаю, що рік буде не гірший, ніж попередній. З огляду на те, що в міській раді сили вже сформовані і сформатовані, то тут також ніби все виглядає спокійно. Таким чином, якщо не буде якихось катаклізмів, ну, фінансових такого загальнодержавного світового або світового рівня, то я думаю, що наступний рік переживемо не гірше, ніж попередній рік. У крайньому разі я на це сподіваюся.
А що плануєте на дві тисячі тринадцятий рік?
Багато чого планую, ви знаєте.
Поділіться.
Ну, в крайньому разі, хочеться доробити все те, що гроші, які не витрачені через казначейство і перейшли на наступний рік. Ну, той же парк Богомолова чи сквер Богомолова, доробити Лебединку, завершити дорогу по Коновальця. Розширюємо три кладовища одночасно. Ми зараз Відвели землю, розширимо кладовище в Тинному, кладовище в Новому дворі і домовилися про виділення земельних ділянок за межами міста Рівне під розширення кладовища нового. У мене були інвестори і пообіцяли мені завершити будівництво сміттєпереробного заводу до лютого місяця. Він готовий, цей завод. Там є деякі моменти юридичного характеру, але він уже готовий. Тим більше печі цементного заводу готові для прийняття альтернативного палива. Це для мене надзвичайно важливий проєкт. Я сподіваюся, що він буде завершений, тому що і звалище наше закінчується. У нас залишилось рік-півтора, і звалища вже немає. І нового місця під таке звалище немає. А тут ми готові прийняти на цей завод сміття не тільки з Рівного, а все, що навколо сто кілометрів від Рівного, ми готові приймати і переробляти це сміття з користю для справи. Погодьтесь, непогана штука. Ну, я думаю, що будуть задоволені освітяни, тому що в цьому році ми заклали трошки, ну, будемо казати, за рахунок інших галузей, трошки більше на освіту. Я взагалі рахую, що ми в великому боргу перед освітянами, перед освітою, і це наше майбутнє, тут нема з чим економити. Ну так, коротко все. Я думаю, що рік буде, ну, точно не гірше, ніж попередній.
Напередодні новорічних свят щось хочете рівнянам побажати?
Е, ви знаєте, традиційне побажання. Здоров'я, добра і, дуже важливо, віри у власні сили.
Я вам дякую за розмову. Наша програма вже добігає кінця. А глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії» на телеканалі «Сфера». Сьогодні моїм співрозмовником був міський голова Рівного Володимир Хомко. Бережіть себе.